Машина, яка впродовж трьох місяців виконувала бойові завдання у зоні антитерористичної операції, остаточно вийшла з ладу. На передовій техніці доводиться працювати у вкрай складних умовах, і наразі у розпорядженні батальйону залишився лише один автомобіль, придатний до забезпечення потреб військових, розповідає Микола Толісов. Наразі він виконує бойові завдання у Волновасі у складі десятого мотопіхотного батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади, який був створений за ініціативи екс-голови Житомирської облдержадміністрації Сидора Кізіна.
Машина використовується на передовій, це не штабна машина. Вона, крім грязі, болота, більш нічого не бачила цих три місяці. Постало питання його якби відновити. Ну, попросту немає сенсу, тому що якби немає, ну, треба затратити стільки ж коштів, скільки купити такого ж самого, ну, нема сенсу його, ну, тому що запчасті на нього це американська машина і якби, ну, дорогі. Вийшов зі строю мотор. Цей мотор, до речі, в польових умовах робився два рази. В польових умовах. Да ладно, ми його не зробили, тому що, ну, не було умови.
Депутат-свободівець Корольовської райради Максим Вілівчук додає, наразі бійці на передовій забезпечені найнеобхіднішим, втім військовим вкрай необхідна надійна техніка.
Коштів треба небагато, десь півтори-дві тисячі доларів. Миколу відпустили тільки на десять днів. От у нас є десять днів на все про все, щоб зібрати кошти або знайти автівку, ну, таку гідну, щоб вона могла самостійно там пересуватися і, в принципі, виконувати бойові завдання.
Бажаючи надати допомогу, можуть надсилати свої кошти на картку Приватбанку на ім'я Толісова Миколи Олександровича.